Любі малята, вітаю вас на синхронному занятті гуртка англійської мови з теми "Зимові свята". З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Малята, зараз у нас з вами пора року зима. Слово "зима" з англійської мови звучить так: winter. Повторюємо разом. Winter. Зима. Winter. Основна прикмета зими – білий пухнастий сніг. Слово "сніг" з англійської мови звучить так: snow. Повторюємо разом. Snow. Сніг. Snow. І зараз починаються зимові свята. Словосполучення "зимові свята" з англійської мови звучить так: Winter holidays. Повторюємо разом. Winter holidays. Зимові свята. Winter holidays. І перше зимове свято, яке відбувається шостого грудня, це День Святого Миколая. Saint Nicholas Day. Повторюємо разом. Saint Nicholas Day. До нас приходить Святий Миколай. Saint Nicholas. Повторюємо разом. Saint Nicholas. Наступне свято – це Різдво. Різдво в нас відбувається з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня. Слово "Різдво" з англійської мови звучить так: Christmas. Повторюємо разом. Christmas. Повторюємо ще раз. Різдво. Christmas. Наступне свято – це Новий рік. Новий рік відбувається з тридцять першого грудня на перше січня. Слово "Новий рік" з англійської мови звучить так: New Year. Повторюємо разом. Новий рік. New Year. На Новий рік та Різдво до нас приходить Санта-Клаус. Повторюємо разом. Санта-Клаус. Санта-Клаус. Головним помічником Санта-Клауса та Святого Миколая є сніговичок. Слово "сніговик" з англійської мови звучить так: Snowman. Повторюємо разом. Сніговик. Snowman.
Повторюємо ще раз. Snowman. Зазвичай на зимові свята ми прикрашаємо новорічне дерево або ялинку. Слово ялинка з англійської мови звучить так. Christmas tree. Повторюємо разом. Christmas tree. Різдвяне дерево. Christmas tree. На ялинці ми запалюємо вогники. Слово вогники з англійської мови звучить так. Lights. Повторюємо разом. Lights. Вогники. Lights. Верхівку ялинки ми прикрашаємо зіркою. Слово зірка з англійської мови звучить так. Star. Повторюємо ще раз. Star. Зірка. Star. Також ялинка прикрашається різдвяними кульками. Слово сполучення різдвяна кулька з англійської мови звучить так. Christmas bubbles. Повторюємо ще раз. Christmas bubbles. Різдвяні кульки. Святий Миколай нам приносить солодощі на свята. Слово солодощі з англійської мови звучить так. Candy. Повторюємо разом. Candy. Солодощі. Candy. А Санта-Клаус під ялинку складає подарунки. Слово подарунок з англійської мови звучить так. Present. Повторюємо разом. Подарунок. Present. Коли ми хочемо привітати з Різдвом, ми кажемо «Веселого Різдва». Merry Christmas. Повторюємо разом. Merry Christmas. Також ми можемо сказати «Веселого Нового року» або «Щасливого Нового року». Happy New Year. Повторюємо разом. Happy New Year. А зараз пропоную послухати та вивчити куплет привітальної пісні.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Любі малята, дякую за увагу. Goodbye!